Дівчатка, ой що буде зараз? Яшма Мукаїт вже в студії. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», мої красуні. Не забувайте телефонувати, тому що ви формуєте вартість, саме ви, мої любі красуні. Ну і, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас, тому теж суттєво економите вже свою покупочку. Ну що, давайте швидше розглядати наше неймовірне намисто. Давайте, пане Геннадій, зараз продемонструємо ближче, тому що хочеться кожну намистинку зараз продемонструвати. Тут навіть кожна намистинка – це якась окрема історія, як на мене. Яшма мукаїт, так, мої любі, це краса. Взагалі, краса мукаїту вражає і надихає. Ось незважаючи на те, що він зовсім недавно прийшов у колекції та скриньки любителів каменів, про нього вже складають легенди. Цей різновид яшми вважається чудовим талісманом і магічним каменем, що стабілізує людську енергію, приносить у життя баланс і гармонію. Вважається, що мукаїт допомагає своєму власникові приймати правильні рішення. Зараз так іще вам розкладу його, можливо, щоб ви побачили по всій довжині. Тут просто у нас камінчики так ідуть від меншого до більшого. І ось зараз вам ось так навіть його покажу, одразу, щоб ви бачили, так, від меншого до більшого ідуть ось ці намистиночки. Ось так я, мабуть, його покладу, щоб вам було видно, так, щоб і великі намистинки, і від більшого, і до ось таких малесеньких намистиночок. Тут вони в діаметрі ідуть від 10 міліметрів, так, ось манюсики, до 25 міліметрів, а довжина 48 сантиметрів. Так, і вважається, що мукаїт допомагає, так, своєму власникові приймати правильні рішення навіть у найскладніших життєвих ситуаціях. Тож можете не сумніватися, так, рішення придбати прикрасу, тим більше, коли це таке розкішне намисто з мукаїтом, буде правильним і камінь стане вашим супутником і прикрасою на довгі роки. Оживіть свій образ цим ексклюзивним намистом з натурального каменю яшма мукаїт. Кожен камінчик намиста має унікальні відтінки. Зверніть увагу, жодна намистинка не схожа одна на одну. І ось ці відтінки, патерни, так, що роблять ваш аксесуар неповторним. Діаметр, я нагадую, каменів становить приблизно 8 міліметрів, так, від навіть 10-8 міліметрів до 25 міліметрів. Яшма мукаїт – це не просто красивий камінь, це мінерал, який вже тисячі років цінують за його цілючі <clears throat> <clears throat> За його зцілюючі властивості та здатність балансувати внутрішню енергію. До речі, носіння яшми може сприяти зняттю стресу та підвищенню самовпевненості, мої любі. Купуючи це намисто з яшми мукаїт, ви отримуєте не тільки стильний аксесуар, а й можливість додати до свого життя трохи магії природних каменів. Воно стане чудовим доповненням до вашої ювелірної колекції або може ще стати незабутнім подарунком для когось особливого, так, для ваших рідних, близьких. Не пропустіть можливість зробити свій образ неповторним з цим чарівним намистом з яшми мукаїт. Зараз хочу навіть його приміряти на себе. Застібочка, карабінчик, мої любі. Дивіться, як виглядає. Просто вау. Просто вау. Зараз продемонструємо ще. Так. Бачимо, тут взагалі кожну намистинку видно прекрасно. Зверніть увагу і відтінок, так, от те, що я говорила, ну от ніби кожна намистинка – це зовсім інша історія, так, різні історії. От ніби в кожній намистинці іде взагалі інше якесь значення, так, тому що зелений, там більше зеленого, так, забарвлення, там вже більше такого червоного забарвлення. Так, а я нагадую, так, а у нас вже падіння вартості. Мої любі, 800 гривень, 8, аж намисто впало, мої любі. Каже, так, я іду до вас. Якщо ви не йдете до мене, я йду до вас. Яшма, мукаїт, мої любі, за 800 гривень. Довжина класна, 48 сантиметрів, як ви бачили, дійсно, довжина прекрасна. Якщо потрібно, ось дивіться, ми можемо покласти подовжувач за потреби. Це без подовжувача. Зверніть увагу, ось така довжина іде. Так універсальна, абсолютно. Що б ви не одягнули, навіть якщо у вас не глибоке декольте, так, ви там можете защібнути собі більше його, як чокер одягнути, а можна іще завдяки подовжувачу. Ви завжди просите, так, ви говорите, що треба покласти подовжувач, і ми обов'язково вам кладемо подовжувач до цього намиста або до будь-якого, де у нас іде застібка. Тут у нас застібочка карабінчик, знову ж таки нагадую вам, не забувайте, що застібка іде карабін. Подовжувач обов'язково проговоріть. Ми, буває, зазвичай кладемо навіть на всяк випадок, але ж ви розумієте, це все людський фактор. Іноді краще все ж таки проговорити і нагадати, що вам потрібен подовжувач. Так, і у нас вже 599 гривень за це намисто. Клас!
Дівчатка, слухайте, ну сьогодні класна нагода і ще взяти два намиста. Знаєте чому? Тому що у нас, якщо ви берете дві пропозиції в один чек, так, що до вас іде посилочка, от одна посилочка, і в ній вже там іде дві пропозиції. Чи це два намиста, чи це сукня і намисто, неважливо. У вас знижка йде додаткова 100 гривень, незважаючи на те, що вже і так прекрасна вартість 599 гривень за розкішне намисто. Боже, його хочеться одягнути так ось і не знімати. Абсолютно, ось хочеться одягнути і милуватися ним, і воно буде підходити абсолютно так всім дівчаткам, і по віку тут немає обмежень, і взагалі кольорова гама самого намиста вже говорить про те, що його можна і до повсякденного одягу, і розбавити свій вечірній лук, так, і якусь свою сукню красиву, а теж ось так доповнити цей образ і завершити саме прикрасами, мінералами. Яшма мукаїт, мої любі, це не просто красивий камінь, це мінерал, мінерал, так. І зверніть увагу на те, що між кожною намистинкою, до речі, щоб намистинки не зношувалися, не стиралися, тут між кожною намистинкою іде такий вузлик, ось такі вузлики, не знаю, чи зараз камера зможе продемонструвати. Між кожною намистинкою ідуть вузлики, так, щоб намистинки між собою не билися, не терлися, не зношувалися. І так буде намисто набагато зносостійкіше. Три. Дівчата, ви встигайте, тому що я вам нагадую, три пропозиції залишаються, ви можете просто елементарно не встигнути, бо потім ви телефонуєте і в нас уже закінчується, так, і ви просите, а у нас вже немає що вам запропонувати. І це потім дуже нам теж боляче, що ви хочете, а ми не можемо вже вам надати. Тому я завжди вас прошу, побачили, хочете, довго не думайте, телефонуйте і вихоплюйте, навіть якщо ви щойно побачили і за початковою вартістю, навіть якщо потім і впаде вартість, все одно не забувайте, що ми зробимо вам перерахунок, навіть якщо ви зателефонували і придбали його вже так, замовили за 1000 гривень, і потім, навіть якщо вартість впала аж до 599 гривень, вам буде перерахунок, вам навіть не потрібно для цього телефонувати. Наші оператори кол-центру автоматично це роблять. Тому не бійтеся абсолютно, швиденько, головне встигнути, тому що кількість дійсно обмежена і залишається всього-навсього три пропозиції. Зараз не вагайтеся, це вже вартість остаточна, більше знижечок не буде, вже немає куди, просто-напросто. І не забувайте називати код товару намиста 372, яшма мукаїт, мої любі. Зверніть увагу на це намисто і не забувайте, що краса мукаїту і вражає, і надихає, і таким чином іще буде вам слугувати як оберег. Ну, тому що намисто натуральних каменів має властивість так і заспокоювати нашу нервову систему. Ми це прекрасно з вами знаємо. Вони допомагають нам балансувати, так, тому що інколи у нас всередині пожежа, так, от в душі все, тим більше в такі буремні часи живемо. А от саме натуральні мінерали мають властивість все ж таки приводити нас в баланс, в гармонію. 599 гривень намисто яшма мукаїт, довжина 48 сантиметрів. Не забувайте називати код товару 372. Дві пропозиції. Дівчата, встигайте, тому що дві пропозиції лишаються. Буває, що ви довго думаєте. Буває, от зараз дивитесь і знаєте прекрасно, хто телефонував, хто вже телефонував і потрапляв саме на те, що більше немає намиста. Тому я кажу, тут треба швидше. Не думати, а може завтра. Дівчата, треба жити тут і зараз в моменті, бо ви знаєте, що, на жаль, завтра може і не настати. Тому робіть собі приємно подарунки собі, рідним, близьким. Насправді це так важливо вміти не тільки приймати подарунки, а і все ж таки дарувати, так, віддавати. Дівчатка, ми змушені рухатися далі. Останнім поглядом охопили, так, це неймовірне намисто, яшма мукаїт. <clears throat> Нагадую, що декілька пропозицій ще залишається, тому швиденько телефонуйте і забирайте, а ми рухаємося далі.